Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про декоративну косметику, про ту косметику, яка ще в мене, звичайно, не закінчилась, нею я користуюся, але я її вже протестувала, тестую я десь її місяць, можливо, два, показувала в своїх розпакуваннях. Тепер я можу сказати свою оцінку за ці продукти. Звичайно, це не порожні баночки, тому що їм ще довго закінчуватись цим продуктом. Колись я вже говорила на каналі, що такі відео я буду знімати час від часу. Ну, чесно кажучи, другий раз я за них забуваюся, тому що то порожні баночки, то ще щось. Тому ось так, вирішила вам сьогодні зняти таке відео. Давайте розпочнемо з двох тональних кремів, скажімо так. По-різному вони, звичайно, називаються, мають вони ось такий вигляд. Давайте розпочнемо з першого. Це, здається, тональна основа, вона тут ще йде як сироватка всередині. Це LAMEL, має вона ось такий вигляд, як я вже показала. Це не новинка, він існує давно, колись я його дуже хотіла взяти, ну так і не взяла, його просто в наявності, здається, не було. Взяла я тут 401 відтінок, порцеляновий. Тут він дуже зручний, він ось такий з помпою, 35 мл. Я його недавно взяла, але, в принципі, вже потестувала трішки, можу сказати свою оцінку. Він непоганий, він ішов ще у описі як зволожувальний, до речі, того я його взяла. Взагалі б я його не брала, тому що тональні креми зазвичай я беру, щоб трішечки хоч зволожували, хоч як-небудь, тому що шкіра в мене суха, а тональні креми зволожуючі – це рідкість. В основному вони матові, підсушують і так далі. Ну, ось такий тональний крем від LAMEL. Чесно кажучи, ось цієї сироватки всередині я не відчуваю ось тут, бо тут вказано, що це тональна основа з сироваткою, я так розумію. Сам тональний крем непоганий, хоча він, як на мене, в нього зволожуючого компоненту взагалі немає. Ну, можливо, це моя шкіра, але він не мав в нього зволожувального компоненту. Наприклад, у мене є корейський тональний крем, то там відчувається, що там є зволожуючі компоненти. Тут їх немає. Відтінок мені підійшов, він доволі світлий, він добре перекриває всі якісь недоліки на шкірі, його можна наносити менше, більше, він густуватий. Те, що мені не дуже подобається, я більше люблю рідкіші основи. Ну, для кожного це по-різному, але він густуватий. Хто за мною слідкує, бачили мої макіяжі з ним, я його показувала, та й його одного я у YouTube Shorts показувала, то я думаю, ви це бачили. В принципі, він непоганий, він тримається весь день, ніде він не западає, нічого такого не злазить, якісь пишуть по-різному. Я читала, правда, не за цей тональний крем. Нічого такого в нього немає, навіть коли спека він тримає добре.
Тобто нічого такого. Один в нього мінус, те, що в мене суха шкіра, і він все-таки підкреслює ось цю сухість, тому ось так. В кого шкіра не така суха, я думаю, він підійде краще. Давайте я вам зроблю свотч. Ну, зручне в нього, звичайно, упакування, як я говорила, дуже він легко і швидко наноситься. Ну, і ось такий у нього буде свотч. Як я говорила, він мені дуже добре підходить до шкіри, він світлий, його можна розтушувати. І в нього такий освіжаючий аромат. Не сильно такий, але в нього відчутний аромат. Ну, ось такий він його як розтушувати. В принципі, він зливається з моєю шкірою, тому що тон мені також дуже важко знайти. Я його, буває, міксую з своїм ось цим корейським тональним кремом. Дуже зручно, до речі, він може, в принципі, міксуватися з іншими тональними кремами. Взагалі, сам тональний крем непоганий, можна ним користуватися. Найголовніше, напевно, це те, що тон підійшов, тому що коли замовляєш і тон не підходить, ним практично неможливо користуватися. А ось тут, в принципі, непоганий тональний крем, тому хто думав, і він, до речі, не такий вже і дорогий. Я вам, звичайно, на всі продукти, які сьогодні покажу, залишу посилання, подивитися. Тому ось так. Так, і ще одна тональна основа, чи то як можна говорити, тому що в нього тут дуже багато назв. Так, це тональна основа 4 в 1, це Maybelline. Це ось така, скажімо так, новинка, ну, можливо, на даний час уже не новинка, але місяців 2-3 назад це був просто бум на ось цю тональну основу, тому що вона дуже схожа, її зовнішній вигляд схожий на консилер від Maybelline, також дуже популярний, він, до речі, в мене є. Ось такі вони дуже схожі з оцими ось шапочками своїми, тому ось так. Ну, в принципі, ось цей формат, він зручний, тому що кожен по-різному до цього відноситься. В принципі, він зручний, непоганий, я наносила, це дуже зручно, швидко, тому що цей спонж доволі великий, мені це сподобалося. Тут він іде, як я вже говорила, 4 в 1, тут іде праймер, консилер, хайлайтер, бібі-крем, основа, ну тут дуже багато, тобто його можна використовувати по-різному. Як тональна основа, я його використовувала, він нормальний. Як хайлайтер, в нього просто є трішечки таких всередині блискіток, тобто підсвічується шкіра, ну тобто це не хайлайтер, можна його нанести на ці ділянки, але в принципі, коли ви його наносите на все обличчя, воно також підсвічується непогано. Тут, до речі, є праймер, тому що коли наносиш, тут буває така біла консистенція ще є, крім ось цього бежевого кольору. Засіб він приємний, м'який на дотик, дуже легко він наноситься, він не густий, те, що мені подобається.
Тобто, в принципі, засіб дуже гарний. І він, до речі, не сушить шкіру, наскільки так я пам'ятаю. Але справа в тім, що він у мене, я його до половини довикористовувала, і поки що він у мене стоїть. Тут у мене відтінок 0020, Fair Light має він назву. Я брала його, здається, на мейкапі. Цей відтінок, звичайно, мені не підходить. Я думаю, вам буде й видно. Він такий темно-сіро-коричневий. Звичайно, для моєї шкіри він затемний, тому я його мішала з іншими продуктами. Трішки носила його окремо, але все-таки він темнить мені шкіру. І в лінійці, ну, по крайній мірі, те, що було представлено на сайті, він був найсвітліший. Тому я не знаю, можливо, за те, що він тут іде як... Тут багато в нього функцій він виконує, тому він не може бути таким світлим, я не можу сказати. Одне ось це мінус, те, що, ну, в мене мінус, це те, що він мені не підійшов по тону. Але все інше дуже гарної якості. Тут ось так ви прокручуєте, він вилазить ось тут. І давайте я вам сводч зроблю. На сводчу видно, що він жовтуватий порівняно з моєю шкірою. Навіть якщо я його розтушую, все одно він буде, ну, трішки жовтий. Тому ось так. Його можна використовувати, можливо, як коректор, не знаю, чи ще якось. Ну, я його просто мішала з іншими продуктами, але сама якість засобу дуже непогана, класний. Все він виконує те, що тут написано, тому в кого шкіра темніша, можете брати сміливо, засіб непоганий. Так, давайте далі. Це пудра від Eveline. Не знаю, чи це щось старого, чи з нового. Тут у мене відтінок 12, беж вказано. Вона була одна. Мені потрібна була пудра, до цього я користувалася Flormar, але вирішила щось трішечки змінити, тому що, ну, Flormar у мене постійно, тим паче, знову ж таки, тон дуже важко підібрати. Дуже мені подобається ось цей прямокутний формат, тому що зазвичай у мене пудри круглої форми. Подобається тут таке зеркальце, також доволі велике, в нього дуже зручно, до речі, фарбуватись, хоча в маленькі зеркальця я не люблю фарбуватись, але інколи буває, що потрібно. Ну і всередині ось така вона бежева, до речі, така вона у пакуванні жовтувата, але на шкірі вона себе веде, в принципі, нормально. Бачите, на шкірі вона все-таки світліша. В упакуванні вона жовтіша. Пудра непогана, дуже приємна, легко, тонесенько лягає. Багато я її не наношу на ті місця, де потрібно припудрити. Звичайно, такого продукту надовго вистачить. Непогана, до речі, пудра, мені вона подобається. Далі у мене ще з Eveline, до речі, і також по обличчю. Йдуть вони як рідкі рум'яна, хоча тут також вказано, що 4 в одному, тому що багато чого може виконувати. Тут у мене 02 відтінок, мають вони ось такий вигляд. Також, до речі, дуже довго вони в мене лежали в закладках. Нарешті я до них Дібралася, і тоді, коли добиралася, не було ще й в наявності. Вони не завжди є в наявності, ну, представлені і на Єві, і на мейкапі. Мені дуже подобалось те, я чого хотіла і взяти, сам формат, ось цей формат рідких рум'ян. По-перше, я хотіла взяти рідкі рум'яна, у мене є від LAMEL непогані, але там інший формат. Тут саме ось таким аплікатором, що ним дуже легко наносити, це мені дуже подобалося. Тут, до речі, такий ще є незначний аромат, мені подобається. Ну і колір такий непоганий, я брала природній, скажімо так, відтінок. Його можна наносити, в принципі, як на повіки, на щоки, на губи його можна наносити. Ну, зазвичай я його використовую як рідкі рум'яна, звичайно. Дуже гарний засіб, дуже якісний засіб. Я його наношу ось цим аплікатором, потім розтушовую можна пальчиками, ну, я розтушовую пензликом, мені більше подобається. Дуже вони такі насичені, пігментовані, ніде не діваються, дуже добре розтушовуються, ними легко працювати, тобто ніяких питань немає. Формат мені дуже подобається. Ну і давайте я зроблю вам свотч. Всі ці продукти, які я вам показую, у мене всі є в YouTube Shorts, в коротких таких вертикальних відео, тому можете заглядати, там ближче їх показую. Ну, ось такий свотч дуже гарний. Звичайно, він, коли ось так просто з баночки нанесений, він дуже насичений, а його можна, звичайно, розтушувати, і він дуже добре розтушовується. Можна і робити менш насиченим, більш насиченим, ну ось так, якщо його розтушувати, тобто дуже гарно пігментований. І в них, до речі, у самій лінійці їх була велика кількість і рожевих, і, здається, трошки бежуватих. Ну, я взяла такий більш помірний, середній, не дуже холодний, не дуже бежевий, скажімо так. Я вам покажу туш, це Maybelline, зараз це новинка. У мене в цей час просто закінчилася моя туш, також від Maybelline Burgundy, дуже класна туш, і мені потрібна була туш, а ця якраз вийшла новинка, тому я її вирішила взяти. Мені дуже сподобалось її таке рожеве упакування, це також Maybelline, Firework лінійка називається. У лінійці, здається, ще є водостійка, це звичайна, не водостійка. Водостійкі я практично не беру, для них потрібні інші засоби для зняття, і взагалі я їх не дуже полюбляю. Тому ось так, беру я звичайні завжди туші. Всередині ось така щіточка, вона тут трішечки ось так рухається, силіконова вона, і ось ці ворсинки в неї, ну, практично їх немає. Такі щіточки, ну, не то, що я не люблю, я просто ними не користуюся. Але в силу того, що мені хотілося її просто протестувати, я її взяла. Попри те, що ворсинки невеликі, незначні, вона дуже добре промальовує вії, чорна, гарна туш.
Одне мені в ній не подобається, ну не то, що не подобається, в багатьох тушах таке є, коли вони приходять, вони занадто свіжі, вона така занадто мокра, і коли її наносиш, потрібно дуже обережно, потрібно почекати, щоб перший шар підсох, потім нанести другий шар, тому що якщо ви будете просто наносити, нічого не нанесеться, тому що воно буде просто ковзати по цьому мокрому. І в неї є такий злегка, як ви наносите туш, такий мокрий ефект, тому я такі ефекти не дуже полюбляю. Навіть колись я її залишила десь на півдня відкритою, тому що я не люблю ось такі свіжі, по-перше, туші, а в неї ще такий водянистий трішки принцип цієї туші, тому ось так. Її дуже важко нанести, тобто, зрозуміли, да, потрібно почекати, ще один шар нанести, можливо, і третій шар нанести, для того, щоб вії були доволі довгі і об'ємні. В принципі, вона робить об'єм, довжину, все в неї добре, але ось ця водянистість мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Тобто, з часом вона підсохне, буде, в принципі, я думаю, непогана, але попервах вона ось цією водянистістю мені не подобається. Ну і, можливо, це в мене, але вона, я чула відгуки, що вона не осипається, не відпечатується. У мене вона трішечки відпечатується. Тобто потрібно, звичайно, під нижні вії наложувати пудру. Ну, в принципі, зазвичай я її наложую, тому ось так. Але під кінець дня все-таки є злегка відпечатання від неї. Ну, можливо, вії у мене трішки задовгі, шкіра ближче до вій знаходиться, і температура їх нагріває, вони відпечатуються. Можливо, все також залежить від конструкції обличчя ще людини. В когось, може, вона не відпечатувалася, а в когось відпечатується. Ну, у мене вона під кінець дня все-таки трішечки відпечатується, тому ось так. В принципі, туш непогана. До неї потрібно трішечки звикнути, бо є нюанси. Ну, ці нюанси мені не підходять, можливо, комусь підійдуть. Тому ось так. Дуже така свіжа, водяниста туш, тому потрібно до неї звикнути. Так, давайте далі. Далі у мене ще є олівець для очей. Це NYX Jumbo, напевно, лінійка. Ось такий вигляд в білому форматі. І ось такий у нього золотистий. Я не пам'ятаю, який тут у мене номер, який я брала. Ага, тут 617 номер Мокха. Iced Mocha. Непоганий формат. До речі, я не зрозуміла попервах, як його підструговувати, але ось цей пластик, такий пластик-резина, скажімо так, він підструговується, тільки потрібно, щоб була підстругачка ось ця Більшого формату, не оцього звичайного, а трішки більшого. Вона підструговується, цей олівець. Непоганий, гарна в нього якість. Я його використовую і на нижні повіки, і на верхні повіки, але все-таки в мене на вище повіко, коли я його наношу на все повіко, все-таки є ефект такий, ніби склеюється повіко, тому потрібно або припудрити, або нанести якісь тіні трішечки, не знаю. Але, в принципі, сам формат дуже непоганий, якість у нього дуже гарна, він дуже легко наноситься, такий кремова формула в нього. Ну, я взяла такий він темне золото, я б сказала. Хоча у лінійці дуже багато відтінків, я бачила світліші, їх зазвичай беруть в куточках ока робити висвітлення або десь під бровою. До речі, дуже зручно таким форматом робити швиденько наніс і все, не треба ні пензлика, нічого. Взагалі сам продукт доволі якісний, мені дуже подобається. Ну, просто що я розраховувала, що я буду наносити на все повіко, але на все повіко я його не наношу, тому що в мене, як я вже говорила, трішечки воно склеюється. Можливо, у кого не на вище повіко, то підійде просто чудово, але сам продукт дуже і дуже якісний, мені сподобався. Так, і останній засіб, ще який у нас з вами залишився, також, знову ж таки, від Maybelline новинка, кілька місяців, напевно, назад, був також на піку своєї популярності, чи то реклами, не знаю, як сказати. Це блиск для губ Lifter Plump. Але він тут з перцем. Я спеціально взяла з перчиком. У мене є і, звичайно, та сама лінійка, тільки без перчика. Також вона мені подобається. Дуже, до речі, гарні блиски, гарної якості. Мені подобається їхній формат. Ось цей такий квадратний, прозорий. Ну, тут в них трішечки інша кришечка, здається. Ну і всередині в них ось цей великий аплікатор також мені подобається. Аромату в них нема ніякого, але тут дуже багато перцю чилі. Давайте я вам спочатку покажу сводч. Ну, він такий напівпрозорий. Я брала такий рожевий відтінок. Ось цей сводч цього блиску для губ. Звичайно, на губах він такий напівпрозорий з рожевим підтоном, скажімо так. Тут відтінок 001 Blush Blaze. Наскільки я так розумію. Гарний блиск, він через хвилину взагалі робиться таким глянцевим, рівним, дуже класний. Ну, такий самий, як і попередня їхня оця лінійка Lifter Gloss, там, здається, а тут Plump. Тут він йде ще як плампер, тому що він за рахунок того, що у нього є ось цей перець чилі, він збільшує губи. Дійсно, через секунд 10-15 починають пекти губи і дуже пекти губи, тому хто не переносить такого На губах краще його не брати, тому що дійсно, наприклад, я це переносю, але все одно ну, занадто пече. І взагалі у мене були інші формати, які пекли губи, але вони попечуть, ну, хвилин там 10-15, можливо, і проходить. Даний засіб, практично скільки він знаходиться на губах, скільки він буде і пекти. Трішечки він, можливо, з часом понижує оцей градус печіння, але все одно він пече весь час. При розмові і довгому триманні його на губах, ось цей перець, він прям трішечки аж забиває дух, важко з ним говорити. Ну, я ним користуюсь, сперва було дуже складно, але я до нього звикла. Звичайно, купувати більше я з цієї лінійки нічого не буду, тому що цей перець занадто щипає. Дійсно, ось цей блиск для губ, він збільшує губи. Через певний час губи робляться більшими трішки, ну, за рахунок перця, що він пощіпує. З губами нічого, я, в принципі, знімала цей блиск, губи просто такі трішки червонуваті робляться після перцю. Ну, це знову ж таки реакція кожного на цей засіб буде різна. В принципі, засіб непоганий, сама якість засобу просто чудова, але ось цей перець трішечки занадто, як на мене, пече. А так можна брати, користуватися. Кому цікаво, хто може таке переносити, можете взяти, спробувати. В лінійці, знову ж таки, їх там, не пам'ятаю вже, чи 6, чи 7 відтінків. Я вам, звичайно, залишу посилання, подивитись. Так, це всі засоби, які я на даний момент протестувала з декоративної косметики. Звичайно, на них я вам залишу посилання. Подивитеся, перейдете, почитаєте детальніше. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!